Вау, ви тут, коротше.
Да.
Тут, коротше, для дому є все. Всім привіт, до речі. Ми скупляємося. Ну що, ми подивіться, що ми знайшли таких прикольних совенят. Всякі їжачків. Не поняв даже, тут дехто теж їх купляє, а ми не купляємо, ми просто дивимося.
О.
Ого, там ведмедик з подарунком, мам, бачиш?
Угу.
Прикольно. Два ведмедика цілих. От, два сніговичка. Нормально. Подивіться, гномики ще є. Ще одні такі більш дивні. Ой, це не пінгвінчик. А ні, пінгвінчик. Ведмедик. Сніговичок. Вау, це так. Привіт. І ми досі знімаємося. Ну що, ми знайшли купу таких маленьких одного велетенського такого, ще он ці шарики на ялинку. Включаєш іще раз, мам. Ну що, ми досі знімаємося і зараз ми бачимо ці гарні бубки та ще назад є такі прикольні всі білі. Так, назад. Вау, вони такі срібляні навіть. Бачите? Вау, срібляні такі, всякі біленькі. Все. Навіть морозне більш можна сказати. А йдемо ми. Ну що, ми досі в ефірі, то я бачив тут, коротше, пончики, авокадо, які обнімають, коротше.
Прикольно.
Я не обнімаю ще, а я обнімаю ще морозивку. Попугайчик, oh my God. І ще є навіть тістечка, пончики, і ще й прянички.
Вон, твої улюблені.
І жабки. А ще бургери цілі.
Твої які саме улюблені?
Мені подобаються бургери найбільше. Чи хто із вас був на попередній день на Златоплазі у Макдональдсі? Біля цієї двадцять, коротше, біля як, коротше, тої, що біля вулиці Єдності шістнадцять є прохід, то я вас дуже вітаю, що я теж був у тому Макдональдсі. Файно, ну ми досі в ефірі, то ми бачимо ці сніговички такі кулі.
Прикольно.
Їх точно важкенько розбити. Так, я бачу ще кулі. Ще кулі, ще, ще, ще. Я тут мільярд кулей.
Я навіть бачу, по тисячі є. Угу. Богу, реальні совенята. До речі, ці серії, де ми будемо тут, то будуть називатися по частинах. От, наприклад, перше відео, яке ми сьогодні зняли про цей магазин, то це є, є, буде називатися "Ходимо від, ска- від скаженої кількості меблей у Black Friday понеслась".